Всіх велосипедистів можна поділити на три групи: ті, хто не вміють міняти велосипедну камеру, ті, хто вміють, і ті, хто думають, що вміють, хоча насправді роблять доволі багато помилок. І от якщо ви новачок або хочете прокачати свої навички і дізнатися щось новеньке, то дивіться цей відос до кінця. І навіть якщо ви точно вмієте міняти, все одно подивіться, так ви зможете вирішити, чи варто це відео скидувати комусь зі своїх знайомих новачків, чи не варто. Всім привіт! Мене звати Сергій Чобітько і ви на каналі Велопланета. Питання, як замінити велосипедну камеру або ж як бортувати покришку, напевно, ніколи не втратить свою актуальність. Адже кожної весни з'являється купа велосипедистів-новачків, які, власне, це питання і задають. І саме тому відео на цю тему в Ютубі дуже багато, їх не знімав хіба що ну зовсім лінивий велосипедний блогер. Тож питання, а для чого дивитись саме це відео? Все дуже просто. Це найбільша і найдетальніша інструкція з цієї теми. Не вірите? Тоді поїхали. Розбирати будемо на прикладі заднього колеса, бо його складніше зняти та поставити, ніж переднє, ну бо там є передачі та ланцюг. Перш ніж почати, вам треба скинути передачу на найменшу зірку. Так ви послабите лапку перемикача, та вам не треба буде запам'ятовувати, на якій же зірці у вас стояв ланцюг, коли ви будете потім встановлювати колесо назад. Якщо у вас обідні гальма, то треба ще й послабити їх, бо колодки не дадуть витягнути колесо. У випадку вібрейків витягніть тросик зі свого посадочного місця, а у випадку шосейних крабів просто проверніть спеціальний флажок догори. Після цього послабте ексцентрик або витягніть наскрізну вісь. Тепер, тримаючи однією рукою велосипед за сідло, другою рукою висмикуйте колесо зі своїх посадочних місць в дропаутах. Якщо у вас гідравлічні гальма, то після зняття колеса не натискайте гальмівну ручку, інакше у вас зійдуться колодки і їх треба буде розводити механічно. Пізніше я розкажу, як це робити. Щоб нам велосипед не заважав, можете покласти його на землю, але майте на увазі, що класти треба тільки на ліву сторону, там де немає трансмісії, для того, щоб її не пошкодити. Або якщо поряд є якийсь турнік, паркан чи гілка дерева, можете зачепити сідлом за нього. Не переймайтесь, з сідушкою нічого не буде, адже воно буде висіти саме на рейлах. Якщо у вас камера не повністю спустила, то треба її таки спустити до кінця. Для цього треба натиснути на клапан ніпеля. Якщо у вас тоненький французький ніпель, він же відомий як преста, треба спочатку його розкрутити, а потім натиснути пальцем. А якщо ж у вас автомобільний, також відомий як шредер, то просто натисніть в центр чимось тоненьким. Можете використовувати для цього краєшок бортувальної лопатки. Тепер вам треба зігнати покришку у центральну частину обода, натискаючи на обидва її борти.
Всі ободи мають поглиблення у центральній частині профіля. І коли ви переміщаєте туди покришку, ви нібито зменшуєте діаметр обода відносно покришки, і тому знімати стає набагато легше. Тепер беріть пластикову лопатку, і беріть саме пластикову, а не металеву, адже металевою ви можете пошкодити собі обід, і не переймайтесь, пластик не трісне, у нас на майстерні такі роками живуть. Заганяйте кінець лопатки під бортировочне кільце обода і діставайте його назовні. Якщо покришка піддається легко, то далі ви можете просто круговим рухом звільнити повністю бортове кільце. Якщо ж покришка не дуже гарно піддається, то вам для цього знадобиться зачеп, який є на більшості лопаток. Чіпляєте лопатку за спицю, берете другу і приблизно сантиметрів через десять піддіваєте покришку знову. Тепер вона точно повинна піддатись. Тепер можете діставати камеру, але не знімайте покришку повністю, краще навіть не прикручуйте її відносно ободу, це нам знадобиться для наступного кроку. Тепер вам треба знайти, де саме у вас пошкодження на камері. Коли ви знайдете дірку, ви можете прикласти камеру на покришку, виставивши її по вирізу для соска в ободі. Орієнтуючись на положення дірки в камері, перевірте покришку зсередини на наявність застрягших в ній елементів, що власне і зробили вам прокол. Тільки будьте дуже обережні, бо якщо там застрягло скло або цвях, ви можете порізатись. Для надійності все ж таки варто перевірити покришку повністю, раптом там ще щось застрягло. Після цього не забудьте перевірити фліпер, бо інколи саме він пробиває камеру, коли він встановлений неправильно, якось перекрутився або просто неякісний. Тепер дістаньте нову камеру та трошки її підкачайте, але буквально до того моменту, щоб вона розпрямилась. Це допоможе їй не перекрутитись, коли ви її вставите в покришку. Якщо ж тип вашого насосу не підходить під тип вашого ніпелю, не поспішайте засмучуватись. Скоріш за все, вам просто треба змінити його налаштування. Для цього відкрутіть гайку клапану, натисніть один раз на важель, щоб серцевина клапану трошки вийшла. Дістаньте серцевину, роз'єднайте гумову частину з пластиковою та з'єднайте їх зворотніми сторонами. Вставляйте назад та закручуйте гайку. Тепер ви змінили налаштування насосу під той тип вентиля, який у вас на велосипеді. І ще один момент. Якщо ви раптом повністю зняли покришку, або ж ви просто її міняєте разом з камерою, то зверніть увагу на її напрям. Зазвичай виробники вказують його стрілочкою на боковині покришки. Але якщо такої позначки на вашій покришці немає, то можете придивитись до малюнку протектора. Він майже завжди має клиновидну форму, і цей клин буде направлений саме вперед, по ньому і орієнтуйтесь. Але деякі покришки можуть не мати ні цього позначення, ні яскраво вираженого клиновидного малюнку. Скоріш за все, у вас просто не направлена модель. Таке теж буває.
І ось вам ще невеликий лайфхак. Встановлюйте покришку так, щоб напис на її бічній стінці співпадав з ніпелем камери. В подальшому це вам допоможе, коли ви знайдете, де саме камера прокололась, знайти це місце на покришці та ретельніше його перевірити на наявність застрявших в ній предметів. А ще це просто красиво та більш естетично виглядає. Для початку вставте ніпель у отвір обода. І тепер заправте камеру у покришку. Після чого починайте бортове кільце покришки заправляти в обід. Але тут є нюанс. Багато хто рекомендує починати саме з ніпеля, начебто в іншому варіанті його можна ненароком відірвати. Хоча насправді треба починати з іншого боку від ніпеля. Адже тут, як і при зніманні, треба буде зганяти покришку у центральну частину, там де діаметр обода буде найменший. І якщо ви будете починати саме з ніпеля, то у тому місці ви не зможете зігнати покришку в центр, адже вам не дасть ніпель. Тому починайте саме зі зворотньої сторони, обережно підходячи до ніпеля, та не забувайте постійно зганяти покришку в центр. Якщо покришка сідає дуже-дуже туго, то у кінці, можливо, вам треба буде допомогти собі бортувальною лопаткою. Але перед цим знову ж таки перевірте, щоб вона точно сиділа в центрі обода. Після того, як покришка встановлена на обід, візьміться рукою за ніпель, проштовхніть його трошки вгору і поверніть назад. Таким чином ви звільните камеру від покришки, яка могла її закусити. Тепер треба усадити покришку. Для цього підкачайте трошки камеру, приблизно на одну третину від тиску, що рекомендує виробник. Він вказує його на боковій стінці покришки. Тепер уважно продивіться колесо по всій окружності з обох боків. Біля бортового кільця є спеціальна мітка. І якщо в якомусь місці обода вона не вийшла назовні, то вам треба буде прикласти силу рук та трошки їй допомогти. Ну а тепер можете накачувати колесо до того тиску, що рекомендує виробник. Маленька підказка. Якщо ви будете качати ручним портативним насосом, то тримайте його так, щоб ви унеможливили рух ніпелю ліворуч і праворуч, щоб не відірвати його. Для цього ви можете обхопити разом з насосом спицю, що стоїть поряд з ніпелем, але будьте обережні, не вирвіть і її. Або ж можете притримуватись пальцями за обід, тут вже як вам зручно. До речі, коли камера порожня і ви намагаєтесь надягнути на ніпель насос, зазвичай ніпель ховається в обід, не даючи можливість нормально накачати. І щоб цього уникнути, виробники кладуть у комплект спеціальну гаєчку, що накручується на ніпель. Але якщо такої гаєчки немає, то ви можете просто зі зворотньої сторони від ніпеля натиснути на камеру пальцем. Так ніпель також не буде провалюватись всередину. Після того, як ви накачали колесо, якщо у вас ніпель Преста, не забудьте закрутити вентиль, бо в подальшому ви можете випадково або спустити собі колесо, або взагалі погнути цей вентиль. А також не забувайте накручувати захисний ковпачок, щоб захистити ніпель від бруду. Особливо актуально, якщо ви полюбляєте кататись в дощ.
Для зручності можете перевернути велосипед догори дригом, ну, звісно, якщо на вулиці сухо та чисто. Але майте на увазі, якщо ви ставите байк таким чином на асфальт, то ви можете подряпати сідло. Якщо у вас гідравлічні гальма, перевірте, чи випадково не натискали ви ручку та чи не зійшлись у вас колодки. Якщо все ж таки зійшлись, то використовуйте для їх розведення лопатку. Вставляйте її в центр та трошки похитуючи ліворуч і праворуч, розводьте колодки. Тримаючи велосипед однією рукою за сідло, іншою заводьте колесо між перами велосипеда. І от саме на цьому етапі у більшості виникають складнощі. Але ми з вами вже про це подбали, адже ми скинули передачу на найменшу зірку. Тому просто надягайте ланцюг на найменшу зірочку касети та вставляйте колесо у дропаути. А якщо вам заважає перемикач, то просто візьміться за його корпус та відведіть його трохи назад, і він впустить колесо у свої посадкові місця. Тепер залишається тільки закрити ексцентрик або закрутити вісь. А також не забувайте, якщо у вас велосипед на обідних гальмах, треба повернути їх у початковий стан. Для цього заведіть тросик у посадкове місце на вібрейках або опустіть флажок на крабах. На цьому етапі встановлення камери можна вважати закінченим, але є один нюанс. Буває так, що ротор після того, як ви встановили колесо, може трошки чиркати, і це може бути як на ексцентриках, так і на осях. Таке може статися через дві причини. Перша – це колесо не повністю сіло в свої дропаути, тому перевірте і всадіть його повністю. Зазвичай це буває тільки на ексцентриках, на вісях такого майже ніколи не зустрічається. Проте може бути і другий варіант. Зусилля, з яким ви затиснули ексцентрик чи вісь, могло відрізнятись від того зусилля, з яким вони були затиснені на момент налаштування гальм. Тому можете спробувати відпустити трошки та затиснути ще раз. А якщо ви хочете навчитись затискати колесо кожен раз приблизно з одним і тим самим зусиллям, то раджу вам переглянути наше відео про збірку велосипеда. Я якраз там про це розповідав. Отут буде воно. А отут ви можете знайти відео від нашого механіка Євгена, де він розповідає, як правильно чистити свій велосипед. Взагалі на каналі Велопланета дуже багато цікавих відео, і ще більше буде попереду. Тому не соромтесь та скоріш заходьте до нас. А з вами був Сергій Чобітько. До зустрічі у нових відео!